Вітаю вас, шановні учні! Тема уроку – контрольна робота з теми «Взаємодія тіл, інерція, маса, густина». Контрольна робота складається з чотирьох рівнів. Початковий рівень один-три бали, учень-учениця уміє розрізняти фізичні поняття, явища, величини, одиниці вимірювання з певної теми, розв'язувати задачі лише на відтворення основних формул, здійснює найпростіші математичні дії. Середній рівень чотири-шість балів. Учень-учениця розв'язує типові прості задачі, виявляє здатність обґрунтовувати деякі логічні кроки з допомогою вчителя. Достатній рівень сім-дев'ять балів. Учень-учениця розв'язує типові задачі і виконує вправи з одної теми, обґрунтовуючи обраний спосіб розв'язку. Високий рівень десять-дванадцять балів. Учень-учениця розв'язує комбіновані типові задачі стандартним або оригінальним способом, розв'язує нестандартні задачі. При виконанні контрольної роботи треба дотримуватися вимог академічної доброчинності. Це чесність, довіра, справедливість та відповідальність. Розпочинаємо контрольну роботу. Рівень перший, початковий рівень. Оберіть правильну відповідь. Завдання один-три оцінюється в три бали. Кожне завдання по одному балу. Перше запитання – один бал. Якщо на тіло не діють інші тіла, то тіло рухається. Відповідь А. Прямолінійно зі швидкістю, яка зменшується. Відповідь Б. Прямолінійно зі швидкістю, яка збільшується. Відповідь В. Рівномірно по криволінійній траєкторії. Відповідь Г. Рівномірно прямолінійно. Друге запитання – один бал. Одиницею вимірювання маси в міжнародній системі одиниць Сі є А. Міліграм, Б. Грам, В. Кілограм, Г. Центнер.
Третє запитання. один бал. На шальках зрівноважених терезів лежать два кубики, рисунок один. Чи однаковими є густини речовин, з яких вони зроблені? Відповідь А – так. Відповідь Б – ні. Рівень другий, середній рівень. Розв'яжіть задачі, оберіть правильну відповідь. Завдання чотири шість оцінюється в три бали. Кожне завдання по одному балу. Четверте запитання – один бал. Під час зважування деякого фізичного тіла на одну шальку помістили тіло, на іншу – тягарці, маса яких є такою – двадцять грам, десять грам, два грами, п'ятсот міліграм. Яка маса тіла в кілограмах? П'яте запитання – один бал. Маса тіла об'ємом шість метрів в кубі дорівнює тисячі двохсот кілограм. Яка густина речовини, з якої виготовлене тіло? Шосте запитання – один бал. При випадковому гальмуванні автомобіля всі пасажири нахиляються вперед. Це пов'язано з явищем. Рівень третій. Достатній рівень. Розв'яжіть задачі. Завдання сім дев'ять оцінюється в три бали. Завдання сім оцінюється в один бал. Завдання вісім оцінюється в два бали. Сьоме завдання – один бал. Встановіть відповідність між фізичною величиною та формулою для її знаходження. Восьме запитання – два бали. Яка маса води в повному акваріумі, що має форму прямокутного паралелепіпеда, якщо його довжина становить нуль цілих п'ять десятих метра, ширина триста міліметрів, висота сорок сантиметрів, густина води тисячу кілограм на метр в кубі? Рівень четвертий, високий рівень. Розв'яжіть задачу. Задача номер дев'ять розв'язується в декілька етапів, оцінюється в три бали. Дев'яте запитання – три бали. Який шлях може проїхати машина, використавши сорок літрів бензину, якщо на п'ятдесят кілометрів вона споживає п'ять кілограмів бензину? Густина бензину сімсот десять кілограмів на метр в кубі. Гарних вам оцінок!
Вивчайте фізику, пізнавайте природу, робіть нові відкриття. Дякую за увагу!